Зараз о пів на першу дня і в парку Мершавцева працівники парку прибирають сухі гілки. Вони стверджують, що саме в них жили ті оси, які насмерть покусали робітника парку. Це вже розпиляний стовбур. Працівники парку прибирали дерево з водойми, витягли його на берег і гадки не мали, яка небезпека чатує на них у прихованому осиному гнізді. Щойно робітники розпиляли колоду, їх атакував великий рій ос.
З зими поламало дерева, їх покидало в річку. Зараз стоїть вопрос, їх треба ці дерева витягнути. Витягнули на наружу, хлопці вже витягнули з води повністю, хлопці почали розпилювати. А там край був не в воді, де вони, видно, зробили собі гніздо. Вони тільки розпиляли, дерево розпалось і вилетів рой оттуда ос. Хлопці покусали, вон, всіх покусали. Не спіли розбігтися, покусали.
Кого четыре, кого четырнадцать.
Просто гнізда не видно було.
Ударна доза укусів, як стверджують очевидці, дісталася сорокашестирічному робітникові. Його намагалися врятувати, однак марно. Чоловік помер.
Йому стало плоховато, його одразу водою до річки намочили в води, визвали одразу скору. Поки скора доїхала, він. Сразу ж визвали скору, все визвали.
Покусала почти всех. Но его самое больше, еще одного мужчину. Но тот нормально, а с этим вот случилось припадок.
На місці трагедії працювали медики швидкої та правоохоронці. Згодом тіло чоловіка забрали на судмедекспертизу.
Рой был большой. В зоне эпицентра попал как раз вот цей пострадавший, можно сказать, погиб. Еще было трое покусанных. Ну, реакция у нас покрепче, а у него что-то было наносаранина. Потому что потом в процессе началась эп- типа эпилепсия, он, ну, судороги хватали. Оказывали помощь, вызвали скорую. Скорая приехала, реанимировали, но ничего не получилось.
Летальних випадків від укусів ос утричі більше, ніж від укусів змій. Про це говорить медична статистика. Криворізькі лікарі наголошують, найбільшу небезпеку укуси комах становлять для людей, що схильні до алергії.
Зазвичай від укусу однієї комахи нічого страшного не трапляється. Це може бути відчуття печії, набряк, почервоніння, зуд і так далі. Але якщо нас кусає велика кількість комах, ми отримуємо велику порцію отрути і, відповідно, організм може реагувати вже більш яскраво. Також у людини можуть бути алергічні реакції, вона може бути схильна до проявів алергічних, і якщо саме ця отрута виявиться алергеном для конкретної людини, можуть розвиватися ще яскравіші наслідки неблагоприємні, і може навіть розвиватися анафілактичний шок. Цей стан супроводжується з набряком гортані, перекриттям дихальних шляхів, відповідно, дитина, Дитина, людина, дорослий в лічені хвилини може задихнутися і померти.
Лікар радить тим, хто знає про свої алергічні реакції на укуси комах, завжди мати при собі дієвий засіб до медичної допомоги.
Це використання адреналіну в спеціальних шпри- шприц-ручках. Їх називають епіпен, їх можна носити з собою в рюкзаку, в кишені і так далі. Вони застосовуються досить просто і швидко. Відкривається захисний футляр, знімається захисний ковпачок, вприскується зазвичай в стегно. Все, людина уже до приїзду швидкої точно буде у свідомості, в нормальному стані, її життю нічого не буде загрожувати. А далі вже по приїзду лікарів буде додіагностовано стан і надано всю необхідну медичну допомогу. Якщо алергічний статус невідомий, підготуватися до цього дуже-дуже складно. Зазвичай у, в аптечках невідкладної допомоги, які є у швидких, у медичних кабінетах, деякі заклади собі організовують, адреналін є. Відповідно, якщо хтось із медиків поруч був би з цією людиною, він мог, міг би встигнути. Але тут відлік іде на хвилини, не завжди зорієнтуються вчасно, покличуть і так далі. Тому, на жаль, без, без відомостей підтверджених про алергію можуть бути такі нещасні випадки.
Надія Шевченко, Олександр Домашов, Денис Захаров. Цей день.